До речі, хочу сказати одразу, що на даний момент ми з Юрою проживаємо окремо. Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Хто ще не знає, мене звати Інна. І сьогодні разом із вами ми будемо збирати сумочку до пологового. До речі, хочу сказати одразу, що на даний момент ми з Юрою проживаємо окремо, але це тільки на певний час. Я переїхала до батьків, так як тут я знаходжусь ближче до пологового. А це дуже-дуже важливо. І так, сьогодні ми зберемо сумочку до пологового для малюка і для мене. Спочатку, кому цікаво, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Ну, а ми будемо складати речі. І так, до пологового залу беру з собою ось такий коричневий бодік. Складаємо. Я попередньо вже все проутюжила. Так, до нього в комплекті йде ось така шапуля з вузликом. До речі, я ще дуже багато речей замовила, чекаю завтра доставочку, тому буду знімати вам огляди. І ось такі милі повзунятка. Складаємо. В пологовий зал не потрібно набирати багато речей, тому що там просто народиться дитинка, не дуже просто, але народиться. І потрібно буде його одягнути. Беру два комплекти одягу. Ось такий один в бежевому кольорі. Беру дві пари шкарпеточок, одні тонші, другі махрові, білого кольору. Беру ось такі царапульки. Так, і беру ще ось такий комплектик одягу, також шапочка із вузликом. І ось такий бодік. Погляньте, який він милий. Так, складаємо все. Ой, друзі, чесно кажучи, я вже потрішки починаю мандражувати, тому що розумію, що цей день все ближче і ближче, і хвилююся, як все пройде, і взагалі дуже багато хвилювань з приводу цього. Але дуже сподіваюся, що все буде добре. І так, складаємо речі малюка в окремий пакетик. Сюди додаємо носочки, царапульки, все, що я вам показувала. І в пологовий рекомендують брати саме ось такі прозорі сумки, тому що видно, що в цій сумці знаходиться. І санітарці не доведеться довго шукати там чи памперси, чи одяг, одразу все видно. І так, беремо з собою для малюка ось такі одноразові пеленочки. У мене тут різний розмір, одні 60 на 90 білого кольору. Вони йдуть на липкій основі, їх можна приклеїти до ліжечка. Ну і інший варіант пеленочок у мене тут 60 на 40. Ось такі блакитного кольору. Діставати не буду, тому що дуже важко буде назад все скласти. Я пеленок набрала багато, можливо, навіть і зайвих, але нехай краще будуть. І так, ставимо в сумочку пеленочки.
Далі тут у мене запакованих уже 3 памперса дитячих. Також беремо. Памперсушки поставимо ось тут, щоб було видно, де вони знаходяться. Далі беру дуже теплий рушничок. Коли народиться дитинка, його потрібно буде швидесенько зігрівати. Так, давайте одразу покажу. У мене тут теплий рушничок, 3 пеленочки різного кольору, тепліша і трішечки така більш літній варіант. І беру з собою ось такий пледик, в який також будемо замотувати малюка, щоб йому не було холодно. І так, складаємо всі ці речі швиденько в сумочку. Щоб пеленочки було видно, поставлю їх спереді. Так, дитячий одяг. Ну і, в принципі, залишився ось такий пледик. Плед, я думаю, що можна, в принципі, скрутити. Я думаю, що все має поміститися. Так, і перша сумочка практично готова. Ця сумка йде зі мною в сам пологовий зал, там, де буде народжуватися дитинка. Фух, хвилювання, чесно кажучи, не маленькі. І так, першу сумочку зібрали. Далі на черзі сумка для мами, тобто для мене. Ходімо збирати. Передивилася дуже багато сайтів, де рекомендують, що саме брати з собою в пологовий зал. В пологовий це мається на увазі саме в той зал, де відбувається процес народження дитини. І так, потрібно взяти з собою шльопки, які можна намочити, які швидко висохнуть. Я вчора купила собі ось такі шльопики, бачите, вони ще тут навіть на резиночці. Довго обирала, які взяти, рожеві чи білі, все-таки вирішила взяти білі. Так, складаємо їх в пакетик, мабуть, навіть ось так, один до одного, щоб менше займали місця. В пологовий я беру з собою ось таку малесеньку сумочку сірого кольору. Так, ось тут у мене будуть шльопки. Далі туалетний папір. Тут у мене засоби гігієни після народження дитини. Тут у мене халатик ось такий і білизна. Ну, вибачте, але білизну вам показувати не буду. Так, складаємо білизну. Далі ось такий бандажний пояс. Його можна носити як до пологів, так і після пологів. Тому беремо його також з собою. Далі нічна сорочка. В мене вона ось такого синього кольору. Ще є до неї халатик, але зараз я віднесла його в ательє, щоб мені трішечки вкоротили довжину. Сорочка, погляньте, з такими спеціальними застібками для годування дитинки. Дуже зручно, що тобі не потрібно щоразу там роздягатися.
Сорочка. Ми її ставимо з самого-самого верху. Ну і по рекомендаціям потрібно взяти з собою трішечки їжі. Я беру ось такі дві упаковочки печива. І ще потрібно докупити мені водичку. Водички приблизно потрібно десь 3 літри. Ну і туалетний папір. Так, ця сумочка в пологовий у нас також уже зібрана. Ну і покажу вам, що вчора я зібрала ще одну сумочку в пологовий. В цій сумці у нас одяг для малюка і різні миючі засоби. Я так швиденько покажу вам. Я купила ось таку дитинці пустушку. Ще, чесно кажучи, не навчилась, як вона відкривається. Ми все вчора з мамою простерилізували. Все чистеньке, новеньке. Так, пустушка. Тут у мене кремчик, це для мене він потрібен. Бутилочка для малюка, ось така. Далі прилад для чищення носика дитячого. Тут у мене дитяча олійка, серветки вологі. До речі, серветки вологі, мабуть, мені ще в ту сумку потрібно додати. Кремчик під підгузник, термометр із м'яким наконечником спеціально для діток 0+. З цієї сторони у нас ножнички із заокругленими кінчиками. Ось так виглядають. Я одразу все буду ставити на місця, тому що ця сумочка у нас вже зібрана, щоб я ніде нічого не забула. І кожну сумку потрібно підписати, що в ній є. І так, тут у нас ось такий мусліновий пледик блакитного кольору. Також муслиновий, але вже білого кольору. Не знаю, потрібні мені всі ці пледи чи ні, але беру. Ось така тепла байкова пеленочка. Далі ще одна муслинова пеленочка. Дві непромокаючі пеленки, ось таких принтів. Непромокайки – це взагалі must have. Далі ще одна, а не одна, три. Три ось такі тонесенькі пеленочки, вони дуже швидко сохнуть. І це на літній період те, що потрібно. І так, з пеленками розібрались. Далі тут у мене на виписку для малюка ось такий біленький костюмчик. Я вже вам його показувала в попередніх відео. Тут також шапуля із вузликом. Так, костюмчик. Тут у нас ось такі царапочки ніжно-м'ятного кольору, ось такі носочки з бомбончиками. І ще дві пари шкарпеточок, білі і бежеві. Навіть не бежеві, я б сказала, молочні.
Так, ну і ще один ось такий сірий також комплект для малюка. Сереж, такий чоловічок. Так, це все ми вже з вами зібрали. Щось я його утюжила, утюжила і бачу, що вже знову все вим'яте. Мабуть, доведеться ще раз <laughs> проутюжити. В цих сумках все не поміщається, чесно кажучи. Не знаю, можливо, я багато лишнього набираю, але те, що сказали, те і беру. В принципі, друзі, ось так будуть виглядати наші сумочки до пологового. Хвилююся, що вам сказати, хвилююсь, але сподіваюсь і вірю, що все буде ок і зі мною, і з нашим малючком. До речі, завтра ми очікуємо величезну посилочку. Потрібно буде поїхати на пошту її забрати. Ну і, звичайно ж, покажу вам розпакування. Там така краса, мало того, що там ще приїдуть пеленочки, одяг, а також приїде щось дуже-дуже класне для нашого синочка. Не буду відкривати вам всі карти, тому краще слідкуйте за нашими відео, ставте лайкоси і підписуйтесь на канал Нюся ТВ і на наш влоговий канал Family Show. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!